5 травня цього року Господарський суд Закарпатської області виніс рішення, згідно якого товариство з обмеженою відповідальності «Дельта Ужбуд» на вимогу Ужгородської міської ради зобов'язаний звільнити територію вулиці Феденця, провулок Боконія у місті Ужгороді від тимчасових торгових павільйонів з одночасним їх демонтажом та вивезенням займаної території. Раніше неодноразово власники цих кіосків попереджувалися міською владою про те, що кіоски розташовані на проїжджій частині, заважають проїзду транспорту і збирають велику кількість мусору в центрі міста. Неодноразово пропонувалися різні міста на трьох ринках міста Ужгорода. Але від цих пропозицій власники кіосків відмовлялися категорично. Згідно рішення суду, виконавча служба винесла рішення про виконавче провадження, також попереджувала власників кіосків про добровільний демонтаж кіосків, але цього не сталося. В суботу представники виконавчої служби і міської влади по гучномовцю неодноразово попереджували всіх власників про те, що вони повинні добровільно звільнити територію. Якщо цього не станеться, то буде виконане примусове провадження. Але цього знову не сталося. Тому сьогодні о 6 годині виконавча служба приступила до виконання, примусового виконання рішення суду по демонтажу цих кіосків. Для охорони громадського порядку було задіяно 200 чоловік працівників міліції, з них 30 працівників «Беркуту». Коли власники кіосків намагалися штурмом прорвати ланцюжок міліції, було прийнято рішення включити в охорону громадської безпеки і підрозділ «Беркуту», який відтіснив власників кіосків та тих осіб, які з ними прибули. В процесі того, як намагалися власники кіосків прорвати ланцюжок міліцейський, а «Беркут» їх не пускав, деякі особи, цивільні особи, отримали тілесні ушкодження. О 10 годині до Центральної міської клінічної лікарні звернулася жінка 51-го року з діагнозом забій грудної клітини зліва і чоловік 68-го року народження з діагнозом забій правого культового суглобу. Після обстеження обидва відпущені додому. За порушення громадського порядку, за непокору працівника міліції до міського управління було доставлено 7 чоловік, відносно яких складено протоколи згідно статті 185 КоАП про адміністративні порушення. Уже троє з них, вірніше четверо з них були доставлені до суду, один отримав 5 діб, один попередження і двоє отримали штраф по 100 гривень. На завтра визвано ще трьох чоловік.
Сьогодні вже в деякій ЗМІ пройшла інформація про те, що міліція застосовувала силу і била кийками жінок і дітей, але хочу авторитетно заявити, що на ринку не було жодної дитини і жоден працівник міліції не витягнув за пояса кийка і нікого не вдарив. Це все інсинуація.